Не є секретом, що Чернівці водоканал має величезні борги за світло. Понад сорок сім мільйонів гривень – сума, яку необхідно сплатити обленерго впродовж травня. У разі відмови спочатку призупиниться електропостачання на окремих об'єктах водоканалу, а потім і гірше. Наше місто може охопити хвиля відключень від електроенергії. Впродовж багатьох років Чернівці водоканал є злісним боржником перед обленерго. З кожним днем ситуація лише погіршується. За минулий місяць це комунальне підприємство спожило світла на три мільйони гривень, а сплатило мільйон двісті. Домовленість між енергетиками та водоканалом порушена, та й графік відшкодувань не дотримується.
Або ми давайте будемо терпіти недоотримання електричної енергії через те, що водоканал не платить, і ми всі сидимо без світла, я разом з вами теж. От. Або ж не плат... сидить без світла той, хто без, хто не оплачує.
Тарифи за воду для населення на Bukovina є одним із найбільших в Україні, кажуть фахівці, а тому дивно, що Чернівці водоканал має борги.
Обленерго можна зрозуміти, тому що у них є свої платежі і свої проплати за електроенергію, але водоканал реально оплатити ці рахунки не може.
Навіть за нинішніх умов Чернівці обленерго йде на компроміс. Вони відтермінували дату погашення заборгованості. Проте, якщо до двадцять п'ятого травня водоканал не виплатить всю суму, то енергетики будуть змушені призупинити постачання електрики на окремих об'єктах комунального підприємства. Як це, до прикладу, сталося у лютому цього року. Експерти сподіваються, що такі заходи будуть ефективними і обленерго нарешті розрахується за світло з енергоринком.
Я знаю, что ты человек бедный, и поэтому всегда возвращаешь долги. Приготовьтесь. Я бы тебе с удовольствием дал, но у меня просто, просто нет денег.
Виплатити борг водоканал наразі не в змозі. Для цього необхідно підвищити тарифи для населення за воду. Над цим вже працює Національна комісія, яка здійснює регулювання цін у сфері комунальних послуг. Не заплатив – сиди у темряві. Це стосується і вуличного освітлення міста. Втрутитись у цю ситуацію секретар Чернівецької міської ради не може. Каже, за борг комунальне підприємство розрахувалося, але казначейство кошти не перераховує. А тому доведеться чернівчанам ходити темними вулицями.
Ситуація тут, на жаль, від міста не залежить, тому що у нас заборгованості перед комунальним підприємством за виконану роботу немає, тобто кошти знаходяться в казначействі, а казначейство виконавцю робіт і, відповідно, постачальнику електроенергії не перераховує, і із-за того у нас є ця заборгованість.
У міськсвітло цю інформацію спростовують, запевняють, проблем з освітленням вулиць у Чернівцях немає. А борг, що є, ні на що не впливає.